Так, доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося з вами Нікополь, Марганець, Покров, Широке, Кривий Ріг, Зеленодольськ, Жовті Води, подивлюсь, бо просили, і Апостолово. І дивимося ми з вами з 14 листопада по 21. Отже, дивимося. Поїхали. Так, що очікує? Перше будемо дивитися на Нікополь. Що очікує Нікополь? Так, Нікополь. Ну, проблема в коштах, я вам скажу. Проблема. І причому, ну, найголовніше, що це проблема тільки для людей. Для керівництва то не проблема. От що найголовніше. Так. Будуть атаки. І дуже такі, знаєте, як масовані атаки. Ну, мені не подобається ця карта. Це каже, що не тільки будуть атаки з, ну, от, знаєте, як з повітря, з літаків. Ні. Тут повинні бути атаки, от саме, можливо, якихось градів, от такого плану. Будуть відбиватися, не переживайте. Частину відіб'ють, частина все-таки буде відбита, а частина, звичайно, долетить. На жаль. Дивіться, там було відео на каналі у мене за розклад був на листопад місяць, так, по Нікополю. То я можу сказати, що такий листопад буде, на жаль, весь. Тобто нічого не змінюється. Так. Ну, десь будуть пожежі, отак вам скажу. Десь будуть і пожежі. Да, будуть, от бачите, горить. Дивіться, пожежі будуть в тих місцях, де от пов'язане з щось, можливо, енергетика, от такого плану. Щоб розбити, ну, щоб паралізувати місто. Паралізувати. Але люди настільки у нас войовничі і Уже якби не будуть схиляти голову, не будуть там плакати, ревіти, вони візьмуть свої речі і підуть там на роботу. Розумієте, вони будуть працювати. Так. Так, руйнувань не уникнути, це вам перше можу сказати. І причому, ага, це з-за води будуть стріляти. А руйнувань не уникнути. Руйнування будуть. Руйнування будуть. І пуляти будуть, ну, так, не слабо, я вам скажу. А тут уже повітря. Тобто це якісь будуть уже більш серйозні. Можливо, оці герані, ці. О, дві карти витягнула. Це каже про те, що Нікополь не стає на коліна. От розумієте? Нікополь не стає, а їм дуже-дуже хочеться, щоб вони вставали на коліна. От прям дуже. Так, і це... Ні, не стане. І не стане, і ніхто нікуди не стане. Вийде з цього... Тобто люди переживуть, перемучаються інколи, так? Бо дуже багато таких нюансів, які... Ой, зараз подвину. Дуже багато нюансів, які треба перебороти буде, але все буде, бачите, чаша, все буде добре. Дивіться, ще Нікополь, вода не вода, перебої з водою, але зі світлом, світло, да, світло, ну, відповідно, якщо світло, то, можливо, десь буде опалення, так? То отут будуть нюанси. От ті нюанси, про які ми говоримо. Тобто можуть бути перебої. Перебої. Ось так. Так, Марганець будемо дивитися. Марганець з 14 по 21. Марганець. Так. Так. Марганець. Ой-ой-ой. Так, Марганець. Ну, вам скажу, що максимальний сос — це нічого не сказати. З марганця, звичайно, будуть робити прям... Ну, я не хочу вас залякувати, але я вам так кажу, як воно є, розумієте? І руйнування будуть, і смерті будуть, і полеглі будуть. Ну, от оцей тиждень він буде таким дуже для марганця прям...
Ну, це смерть. Розумієте, це, ну, на жаль. Покажіть мені, будь ласка. Кажуть, що щось і зловлять. І ловитиметься багато. Не, можливо, не все, що б хотілося спіймати, буде ловитися. Але а так буде дуже багато. Тобто, ну, от з 14 по 21 це буде такий тиждень, як був у нас в жовтні. Отак скажу. Як був у нас жовтень, там, коли вони пуляли. Поранених дуже багато. Ну, кажуть, що ж десь влучання буде і будуть пожежі. Який тиждень? Дивіться, зі світлом перебої це 100%. Єдине, що перебої зі світлом потягнуть за собою роботу підприємств. Там щось вони будуть налагоджувати, щоб люди працювали все-таки. Але щось може бути, щось може піти не так, і от по підприємствам там буде нюанси. Чого? Того, що не буде світла, не буде опалення, це таке діло. А от світла або там водички, ну тут бачу, що світла більше. Будуть перебої. Ну, атаки будуть дуже завзятими, так вам скажу. Атаки будуть завзятими. Да, будуть і пожежі будуть. Дивіться, ще Марганець. Марганець – це звернути уваги на багатоповерхівки. От прям звернути увагу. Ось такий у нас розклад. Так, поїхали далі. На жаль, нічого хорошого вам не скажу. Дуже б хотілося. Ви навіть не розумієте, як інколи хочеться сказати, ой, все добре, все класно, все там, ну, ідемо гуляти. Ну, мені ця жуть теж не дуже подобається, але я кажу, як є. Розумієте, я дуже така, я вважаю, що правда, навіть яка вона не є, вона правда. Дай Боже, щоб воно все не збулося, але. Так, поїхали далі. Отак, наведу. Так, Покров. Так, Покров. Та щось і до Покрова десь там долітатиме.
Щось долітатиме. Ну, в Покрові щось, якийсь там захист є. Не знаю, який там захист є. Якось навіть те, що дуже швидко буде летіти, буде збиватися. Зі світлом, кажуть, перебої. Зі світлом світло буде підхрамувати вас. Але більш-менш по Покрову, більш-менш. От вода мені не подобається, Покров. Щось з водою. От мені кажуть, вода, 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 вода. Що з водою? Перебої з водою у вас там? Чи якась вода не така? Щось з водою. Дивіться, будьте обережні, бо щось якась вода. Щось з водою. Може, щось як порвати якісь, десь влучить, можливо, чи що, що якусь там частинку може з водою бути. Вода може бути. Так, те, що буде летіти, але воно більш буде пролітати, мені здається. Якби влучань, чи будуть влучання. Давайте подивимося. Раз, два, три. Ну, дивіться, те, що буде летіти, це 100 однозначно. Далі, нібито як все те, що буде пролітати, воно або повз вас буде пролітати над вами, або десь будуть збиватися. Єдине, що коли буде збиватися, можливі десь там поруч з вами якісь пожежі. Ну, це будуть пожежі не масштабу будинків, а масштабу, можливо, якась травичка буде горіти, от такого плану, розумієте? І от вони будуть такими, ну, можуть бути небезпечними для людей. Так. Дивимося з вами Широке. Дивимося з вами Широке. Так, тасую карти. Широке. Ну, така ситуація, люди не знають, що буде далі. Ну, от прям, щоб щось там таке важке і щось там таке сумне, от чесно, я не бачу по Широкому. От таких якихось, так як не дай Боже, в цьому Нікополі, Марганці, не дай Боже. Ні, цього немає. Є нюанси з приводу там якихось руху наших, і, відповідно, туди можливі там не влучання, а просто будуть летіти, воно збиватиметься, кудись летітиме. Ну, от прям пожежі можуть бути, але пожежі це від залишків. Але це не біля, ну, не в вашому навіть от населеному пункті. Це як от близько вас. І, можливо, ви там, ну, оскільки там дуже близько там міста через, ви будете бачити це. І трошечки воно, як знаєте, як, ну, людей лякає, тому що і аж земля трясеться. Я все це розумію. І тому ось так. Але, в принципі, щоб такого прям кошмару, який був от в Марганці, я не бачу. Дякувати Богу. От я можу сказати, що в Широкому такого нема. Так, дивимося далі. Дивимося далі, а далі у нас мій багатостраждальний Кривий Ріг. Так. Так, мішаю добре. Так, поїхали. Кривий Ріг. Знову десь. Ага, щось збивають. Так, ну, Кривий Ріг більш-менш. Так, давайте з 14-го я ще докладу. Ага, все, я зрозуміла. Я усьо зрозуміла. Так, ну, дивіться, Кривий Ріг. Тривоги якісь. І прям страх трошечки у людей з'являється. Він, мені здається, вже у вас там, це знаєте, як в крові. Далі, Кривий Ріг. Атаки будуть, дещо буде відбиватися, але прильотів з великими жертвами, на щастя, я не бачу. Будуть польоти, будуть прильоти, але якісь вони Вони більше направлені, щоб, знаєте, зруйнувати вашу енергетичну систему. Оце точно вам скажу. От вони у вас, от саме в Кривому Розі, націлені на це. А оскільки не буде працювати там, вони вважають, що система, не будуть працювати підприємства. Але вони помиляються. Навіть якщо якесь влучання буде, то підприємства вже до цього плану трішечки підготовлені. І я думаю, що вони запаслися іншими системами живлення. І праця буде, можливо, не в такому об'ємі, але працювати, тому що тут місто все рівно приносить дохід, і дохід приносить непоганий. Тому, якщо будуть говорити про те, що там не цей, підприємства не будуть працювати, підприємства будуть працювати, але, можливо, не на повну, там, не на 100%, там, на якихось відсотків 50-60. Але в такому русі і 50, і 60 це, ну, вибачте, дуже багато, це не нуль. Це на 50-60% більше, ніж нуль. Тому ось так. Так, дивимося далі. Дивіться, можливі поранення, але це поранення від того, що буде пожар. Тобто, куди воно влучить, буде пожежа отака. І от далі. Можливість жертв, от прям таких дуже великих, я не бачу. Але все рівно жертви, от, ну, трупи, так? Жертви вони будуть. Вони будуть поодинокі, їх буде дуже мало, дякувати Богу, але вони будуть. Це, можливо, якісь охоронці, от знаєте, підприємств електро цієї системи, так, енергетичної, де от буде влучання. Ось так. Але я вам скажу, що про ці влучання якось я не чую. В новинах буде сказано, що там якийсь об'єкт, але розкручувати його про те, що прям таки нема світла або ще щось, ніхто не буде. Отак. Так, дивимося далі. Зеленодольськ. Зеленодольськ.
Знов вода. Знов вода. От дивилися тільки що от, Покров, там щось з водою. І тут те ж саме з водою. Зеленодольськ. Що з водою? Щось мені не подобається ситуація по воді. Або ви без води, або якась, знаєте, як порив якоїсь води, що щось, якісь затоплення може бути. Так, у Зеленодольську люди, через Зеленодольськ, знаєте, як люди як евакуюються, як виїжджають. І дивіться, з Зеленодольська люди, як через Зеленодольськ, буде проїжджати багато людей. Нібито як евакуація. Я так розумію, що це будуть прямувати люди з іншої області. Можливо, навіть Херсонська. Ось так. Якось там воно. Ну, такі люди трошечки в такому, як прострації, що воно далі буде. Покажи мені з 14 по 21. Люди будуть в підвішеному стані. Проблеми зі світлом. Проблеми, прям вода, світло, тепло, прям. Чи буде попадання? Пожежа можлива. Пожежа можлива. Але більш-менш ситуація контрольована, нам кажуть. Більш-менш контрольована. А далі, у вас як були, не от зараз, а трошечки пізніше, перед цим, були як зруйновані чи будинки, чи, можливо, якісь попадання були в Зеленодольську, то будуть допомагати людям, от там, можливо, якісь тимчасові будиночки, щось будуть давати. Таким чином. Так, це що стосується Зеленодольська. Мої багатостраждальні, як я їх <laughs> називаю, жовті води. Мені на тому тижні я пропустила жовті води. Мені написало в приват, ну, точно, чоловік <laughs> 100. Чому не було жовтих вод? Дивимося, жовті води. Що у вас там хорошого, чого у вас там поганого буде? Так, покажіть нам карти, покажіть.
Покажіть нам карти з 14 по 21. Жовті Води. З Жовтих Вод теж, як через Жовті Води будуть їхати люди. Але вони, знаєте, деякі зупиняються, деякі від'їжджають. Ну, така, знаєте, як муравейник такий. Що таке? Ага, Жовті Води. От не зря я вас вирішила подивитись на цьому тижні. Наступний тиждень. Так, сонечки мої, з 14 по 21. Ну, можливий прильотик до вас. Можливий. І якось немаленький, десь щось пропустять. Немаленький прильот можливий із жертвами. Велика кількість жертв не скажу, щоб вона була там, о, там прям жуть велика. Але прям трійка мечів і смерть, це кажуть, і ще й вісьмірка. Це по-любому буде щось таке, знаєте. Тому, будь ласка, я вас попередила, максимальний сос. Не треба забувати, що, ну, в країні війна. Я розумію, що до вас тут там дуже далеко. Да. Щось там вас будуть. Ага, я зрозуміла для чого. Для того, щоб ви залишилися без світла. Тобто будуть бомбити, да, і будуть руйнування. Так, будуть додовбувати енергосистему у вас. От влучання будуть десь біля от таких от великих там. Далі, це паралізує людей, нічого не скажу, паралізує. Але і от, оскільки паралізує, можливо, і от люди будуть як кудись в інше місце їхати, щоб бути зі світлом, там, з теплом. Тому що тут і тепло, і світло, і вода, і все може трошечки так на якийсь період, на день навіть так. Хопа, і нема. Руйнування, да, руйнування будуть, от по руйнуванням дуже-дуже-дуже важкі моменти. Ось якось так. Ну, складнуватий для вас тиждень, але все переживемо, все буде добре. Пам'ятаємо, ось бачите, карта навіть знизу нам показує, що все відбудується і все буде райдуга. Так, дивимося далі. Апостолово. Апостолово.
Ой, Апостолова, у вас теж якась така ситуація буде, знаєте, як когось, от якогось чи дуже відомої особи. Можливо, якийсь чиновник, можливо, якийсь ну, підприємець, можливо, от дуже-дуже-дуже-дуже відома особа на от вашому Апостолово, вона буде, от, щось там буде не так, так скажу. Він буде, ну, смерть. Тобто він буде вбитий. Ось так. Ось так. Так, який тиждень буде? Ну, каже, такий. Час від часу люди будуть, знаєте, от зневірюватися. От це в Апостолу. Але, в принципі, щоб сказати, що все буде плохо, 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 ну, я не можу. Ну, так розмірено, час від часу будуть такі от. Але живемо в такі часи. Тому... Так, вам всім дякую, тихого вам тижня і до побачення. Дуже буду вдячна за відгуки, а саме, з вашого боку, це підписки, вподобайки. Тому дуже-дуже-дуже чекаю від вас підписочки, вподобаєчки, репосту, коментаря. І дякую вам, що ви зі мною. Тримайтеся.